Загальна обласна профорієнтаційна естафета, яка триває нині в Кіровоградській області, завітала сьогодні і до Олександрії. Міськрайонний центр зайнятості організував для майбутніх випускників шкіл, безробітної молоді та студентів виставку-презентацію навчальних закладів Олександрійщини.
Хочу сказати, що дуже символічна назва в цьому році наша профорієнтаційна естафета називається «Обираєш професію, проєктуєш життя». Сама назва говорить за себе. Діти обирають свою професію, тобто обирають своє майбутнє.
Такі заходи в нашому місті стали вже традиційними. Всі навчальні заклади ретельно готуються до виставки, представляють відеоматеріали, буклети, докладно розповідають відвідувачам про професії, які можна здобути у їхніх стінах, умови навчання та організацію дозвілля.
Практично всі навчальні заклади відгукнулися на нашу пропозицію представити професії, які можна у них здобути, розповісти про умови навчання, про особливості цих професій, перспективи зайнятості за ними і поділитися цією інформацією із молоддю, яка шукає роботу, в тому числі з безробітною молоддю, із учнями загальноосвітніх навчальних закладів, особливо випускниками, з батьками учнів, педагогічними працівниками, щоб учні мали змогу визначитися із своїм професійним вибором, а батьки, вчителі, щоб могли підказати дітям, щоб вони не помилилися, бо роблять зараз дуже важливий вибір у своєму житті, такий вибір, від якого буде залежати доля кожної молодої людини у подальшому.
У центрі зайнятості сьогодні діти мали змогу пройти тестування, яке допоможе визначитися з майбутньою професією. Окрім того, за участі районної міської бібліотек, районного та міського управління освіти та культури спеціалісти центру організували різноманітні профорієнтаційні уроки та семінари. Професійно-технічні заклади міста розповіли майбутнім випускникам про переваги робітничих професій, які користуються попитом на ринку праці. Зокрема, такі як кухар, продавець чи слюсар, який готує, наприклад, Олександрійський професійний ліцей.
Учні мають можливість навчатися у нас. У нас є спеціальні лабораторії для кожної професії. Впродовж року вони навчаються, здобувають освіту як з загальних предметів, якщо це після 9 класу, так і з спецпрофесій. Кожного тижня є виробниче навчання, де вони в наших лабораторіях здобувають і навчаються. Також у нас є літня практика. Учні, кухарі, кондитери і продавці продовольчих і непродовольчих товарів мають можливість поїхати на моря І пройти там практику, і також за це отримати кошти.
Школярі та їхні батьки могли також дізнатися і про нелегку професію медика чи вчителя, і познайомитися зі спеціальностями, які пропонує КІРУЕ, і послухати про навчання у політехнічному коледжі. А для тих, хто планує обрати творчу професію, своїми враженнями від навчання поділилася студентка Олександрійського училища культури.
Я навчаюся в Олександрійському училищі культури. Я вважаю, що це дуже гарний заклад, який надає дуже гарну освіту на рівні кваліфікаційних вимог до молодшого спеціаліста. Як і в кожному навчальному закладі, тут складно навчатися, звісно, складно, але цікаво. Саме такі творчі спеціальності, які дають можливість розкритися повністю, можливо, навіть з кращого боку пізнати себе як творчу особистість.
Тож сподіваємося, що профорієнтаційна естафета, яку підхопила Олександрія, допоможе школярам міста та району знайти правильний шлях до своєї майбутньої професії.